І з нами Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, ще не чула я про е, якісь масові протести, власне кажучи, цих власників земель. Можливо, якось не доходить до нас у засобах масової інформації, але принаймні якихось гучних іще не було. Але як так вийшло дійсно, що на третьому році повномасштабного вторгнення досі залишаються оці е, проблема приватних кордонів, ось цих так званих?
Дивіться, це ще раз показує, що землю продавати нашій країні не можна. І взагалі продаж землі – це продаж територій в даному випадку. В чиїх от руках знаходиться ця земля? Це може бути росіяни, це може бути недружні до нас громадяни і все інше. Це ще раз говорить, що ця афера, в тому числі з продажем землі, є відвертою аферою. І ми повинні розуміти раз і назавжди, що землею повинні володіти ті, хто її захищав. Взагалі більше спрямовувати, що земля повинна бути або земельному банку українському, яка передається в оренду, так, контролювати все рівно повинні в першу чергу громадяни через інструменти держави. В даному випадку, звичайно, що це дуже схоже на саботаж. Я впевнений, що це повинно врегульовано законодавством, що з міркувань безпеки ця земля повинна бути вилучена в користування, в даному випадку прикордонників. Це значить, хтось там сміє забороняти українським військовим будувати фортифікаційні споруди. Вилучати тоді цю землю в державну власність, там, по ціні, яка вона була там куплена, наприклад. І припиняти цю вакханалію з землею. Земля – це територія, земля – це елемент безпеки.
Здається, було вже була інформація про рішення, яке ухвалили, що на час війни землю для для потреб прикордонників можна забирати без дозволу землекористувачів. Тоді, власне, не сильно розумію, у чому, кажучи, проблема, власне кажучи. Якщо можна, якщо ухвалили це рішення.
Ну, там, можливо, можливо, воно було оформлено, наприклад, не законом, а, наприклад, оформлено було підзаконним нормативним актом.
Так.
Так? Тобто у тих є, вони по закону купили землю, і тепер, ну, по закону можуть їх захищати від інших, в даному випадку військових. Тому тут, звичайно, або це законодавчо повинно бути врегульовано, а взагалі прикордонні землі. Що значить прикордонні землі в приватній власності? Знаєте, як е, один, як знаєте, в старому анекдоті, дайте мені один метр кордону, да, щоб валіза пролазила. Кордони – це є безпека держави. Ніякої приватної власності в прикордонних регіонах, особливо на кордоні, просто бути не може. Раз і назавжди це повинні всі запам'ятати.
А як це в інших країнах відбувається? Чи можете ви нам прокоментувати? Тому що справді дуже дивна ситуація. В цій статті бі бі сі йдеться про те, що там люди роками собі влаштовували якийсь нелегальний, з дозволу сказати, бізнес на цих ділянках. І от мені стало цікаво, як це відбувається в інших країнах? Як це взагалі можливо таке?
Ну, в інших країнах по-різному це врегульовується зазвичай. Такі об'єкти, в тому числі критична кордон, це критична інфраструктура. Я сумніваюся, що вона знаходиться в приватній власності. Ось, в даному випадку я вважаю, що воно повинно бути повернуто в державну власність без будь-яких розмов. Людям компенсувати якісь за, за тою ціною, яку вони заплатили за неї. Таке теоретично можливо. А ось, якщо хтось буде опиратися, ну є реквізиція, ну як знаєте, під час військового стану, ну, можлива реквізиція, наприклад, автомобілів громадян. Можливо, це приватна власність, приватна власність, але для забезпечення безпеки це може бути. Тобто тут повинен бути механізм, виписуються відповідні документи, що це було реквізовано, наприклад, для забезпечення оборони держави і так далі, і так далі. І тут, тут однозначно, що це повинно бути в державних руках, ця прикордонна служба. Що значить, хтось там якийсь бізнес будував, тим більш контрабандний. Це злочин проти держави.
Ну, це я вам умовно кажу бізнес, це я вам кажу так званий, я не казала, що це якийсь легальний бізнес.
Це, так, це це якраз є час для того, щоб припинити цю маячню. І взагалі це от приклад того, що земля повинна бути в більшості випадків в державних руках, а не в руках якихось незрозумілих людей, які не мають незрозуміле яке громадянство, ось, які чомусь додумали встановлювати свої правила під час війни для українських військових.
На вашу думку, ось конкретно, що стосується оцих прикордонних земель, як має ухвалюватись рішення? Це має бути якесь загальне рішення, чи все-таки мають бути суди у кожному випадку? Тому що йдеться про те, що зараз ідуть суди. Ці суди можуть іти дуже довго, наскільки я розумію.
Ну, це закон повинен бути ухвалений, що землі, наприклад, в глибину тридцять кілометрів, припустимо, так, чітка, от є кордон, тридцять кілометрів в глибину, вони повинні бути в державній власності. І все.
Ну, якщо за е, два...
У то вони повинні, повинні бути повернуті в приватну власність, повинні бути державну власність, повинен бути прописаний механізм. Ці розумники, які дозволяють собі заважати прикордонникам, вже зараз повинні знаходитись під слідством, з яких мотивів вони там роблять і так далі. Як це взагалі була та приватизована земля? І багато чого. Я не виключаю, що вона була через неврегульоване законодавство, вона могла бути приватизована. Але помил-, це велика помилка, і тому в даному випадку воно, воно повинно бути повернене в державну.
Але от уже понад два роки це питання не вирішується. Що, ну, очевидно, що, можливо, рішення ще буде затягуватися. Що робити зараз, коли стикаються фактично військовослужбовці чи там якісь підрядники, які намагаються будувати фортифікаційні споруди, намагаються захищати цих людей, а вони приходять і там навіть був наведений приклад про те, що кажуть, а що ж ви будете робити, коли Росія наступатиме в такому разі? А вони кажуть, будемо зустрічати із білим прапором росіян. От що робити в цих ситуаціях?
Ну, вже треба подавати, тут це вже робота е, контррозвідувальна, я думаю, треба вже подавати заяву в С Б У, що це за прапори тут хтось викидати збирається, це відверті колаборанти і багато чого іншого. Тобто тут повинна працювати державна машина, це стратегічні, стратегічні речі повинні бути вилучатися без будь-яких але, ми тут будували і так далі.
Чи бачите ви політичну волю до вирішення цих питань?
Ну, якщо ця проблема є, то звичайно, що, ну, є, я, якщо не помиляюся, в принципі, такий механізм вилучення земель для громадських потреб, в принципі, він існує. Я зараз тут не можу вам сказати навскидку. Я пам'ятаю, що щось подібне ухвалювалось Верховною Радою декілька років тому. І, тобто, примус повинен бути застосований в рамках цього законодавства.
Що ж, ми з вами говоримо про те, що повинно бути, але, на жаль, ось уже е, понад два роки цього не стається. А якщо ми говоримо про початок війни, то і е, дуже давно цього не сталося, хоча у нас війна і, відповідно, потрібно це враховувати. Пане Тарасе, дякую, що принаймні розповіли нам, як би мало бути і що потрібно зробити. Дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами і чекаємо вас знову в наших ефірах. Сподіваємося, що зможемо обговорити якесь просування у цих справах.